Ось ми і дочекались літа. 1 червня ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили всім дітям. Все навкруги у квітках, променів сонця багато, на планеті Земля діти відзначають нині свято. Діти з долоняк сонечко склали, щоб неодмінно ми всі дружили, щоб це сонце для нас сяяло, у кожне віконце в гості забігало. Діти, сьогодні ми з вами зробимо дуже яскраву і гарну роботу. А для цього нам потрібно, значить, разом з батьками ви можете зробити ось такі долоньки, покласти свою ручку на кольоровий папір, обвести її, і батьки вам виріжуть. Кількість ви вибираєте самостійно, скільки ви хочете долоньок і якого кольору. У нас ось так я зробила. Так, і ще нам потрібно коло, на якому я намалювала сонечко, і маленькі промінці. Ось такі. Клей, пензлик. І так, спочатку ми повинні викласти нашу роботу без клею. У центрі ми викладаємо сонечко, потім розподіляємо равномірно наші долоньки, вибираєте, як за кольором будуть лежати долоньки. Це все робите на свій смак. І так, як ви бачите. Проявляйте, діти, свою творчість в процесі виконання роботи. Я отак зробила. Потім ось ці маленькі промінчики ми викладаємо між долоньками. Сонечко сяє, нам посміхається, нам всім весело, тому що прийшло літо. Дуже яскраві і гарні дні. Будемо насолоджуватись теплом і сонячними промінцями. Ось так. А тепер ми починаємо все приклеювати. Берете спочатку сонечко, намазуєте клеєм. І Приклеїте. Так. Потім берете любу долоньку, також намазуєте клеєм і приклеїте. І так все по черзі. І у нас з вами вийде ось така гарна робота. Дуже гарна, літня, весела. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей і творчих успіхів!